Привіт, дорогі друзі! З вами я, Lucky TeMa U A, і сьогодні я знімаю, для- знімаю для вас виживання з другом. Друже, привітайся.
Всім привіт, друзі! Lucky Тёме. Э, э, мы сегодня снимаем э, именно для вас, чтобы вы ставили нам больше лайков, и чтобы на, на Lucky Тёме U A было больше подписчиков. И мы, си- и мы всегда будем постоянно так снимать, когда у нас будет хотя бы три тысячи лайков.
Ідіот, у мене тільки чотири підписчика.
<laughs> Ну ладно.
Ладно, те, що він сказав, е, і те, що, може, ви почули, що він російською сказав, то він каряво нею говорить, так само, як і я. Тому я вирішив завести українськомовний канал. І також, е, м, про мій скін. Бачите мій скін ось. На нього не дивіться. У нього некрасивий скін. У мене ось, бачите, скін такий. І як думаєте, де я його знайшов? А, звісно, я його рисував сам, малював сам. Два дня цілих. І ладно, ну що ж, давай будемо приступати до виживання. Тільки я зараз. Параметри, м, давайте, я думаю, мої підписники не будуть проти, якщо я вирублю сложність. І чо?
А потом мы включим сложность. Потому что нам сейчас надо, ну, хотя бы сделать и каменные мечи.
Ну да. Я тут уже бачу пещерку. Ну, якби. Чо, Даня? Пошли. О, дерева. О, там я бачу тиковки. Блін, важко ходити, тому що я все-таки на телефоні граю. А ну-ка, подожди. Настройки игры. Куда? Настройка игры, да? І, і де там? Фудінг.
Настройки, настройки игры замість земли надо поставить.
Фурдінг демедж. Один блок.
Что?
Да, да. All убираємо і не зракувази. И настройка игры еще. Тут что надо включить?
Тут надо а,
Защиту элементов.
защиту элементов и надо. Все, хорош.
І,
Сейчас я попробую. Да, я могу ломать. Ну, так.
і давай, коли є, коли ми собі домик е, построїмо, то постановимо там точку спауна.
А як?
Ну, тут у мене є така кнопочка «Установить точку спауна».
Да.
І так, я думаю, що я зроблю вообще тихо, бо тому, ну, гром... О, вона і так тихо, громкость звука в Майнкрафті.
А в тебе сейчас на паузе?
Відео?
Да.
Конечно, нет.
І не звертайте уваги, те, що він ляпнув про три тисячі лайків.
А,
Це він чуть-чуть такий. Не завжди знімає і говорить всяку чушь. Забув, забув, що він не Едісон, бо він його дуже любить дивитись, і що в нього не мільйон підписників. Дань, ти, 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 це правда? Чи ти...
ну, вообще, Эдис, Эдисона я люблю смотреть, потому что, ну, он э, тоже снимает э, неплохие видосы.
Відеосіті. І, е, і чого виживання? Ну, я взагалі хотів записати для вас, мої дорогі друзі, тролінг блоками. Це зараз на ютубі популярно дуже. Ну, всі записують якби на П К комп'ютерах. А я вирішив, ну, якби на телефоні. У мене, я, в мене вже є скін камня. І тільки от така проблема. Як назло, не можемо зайти на Skywars.
Да, наверное, там э, там щось перезагрузка.
Поможи мені, а? Я тут застряг. Допоможи! Ось мій нік. Викопай тут блок. Ось о, оцей блок. Ось о. Блін. Ще один вируби. Не можу поставити. Не ставиться! Оцей зламай.
Тільки мене...
О, наконец-то я туда выберусь. Ладно, я вже... Дань, я крафчу зараз.
Що?
Ну, доски.
А, я дерево пішов ще рубати. У мене, скільки в мене дерево? двадцять три, нормально.
Палочки і верстак. Подожди.
Що?
Тобі який? Може, тобі сделать топор?
Сделай мені кірочку. Ну, давай топор, давай топор.
Те й те сделаю.
Да.
Ты где? Ты где?
Нік, бачиш?
Давай біжи до мене.
Та ну, ладно.
Біжи до мене.
Так, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім, да, да, да.
Ня-ня.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Надо дерево.
Конечно, да.
На. Да.
Де?
А я, я вийти не можу. На, сейчас. Ня-ня-ня-ня-ня, двадцять вісім.
То
Перед носом лежить все.
То в мене просто ці лаги були. Так, я собі, наверно, сделаю кірочку.
О, я тут Що топор все-таки впав.
Піду. Я собі булижника подобуваю. Ну, для вже для домика все-таки.
Угу.
Для будиночка. Я, я даже... Хоча я вже знаю, як назвати цю серію.
Як?
А не скажу. Пусть это будет сюрприз.
Виживання з другом?
Неправильно.
А як?
Дань, ну в мене ж українськомовний канал. Ти не на каналі Едісона. М.
Зроби паузу.
Зачем?
Делай, покажи.
Ок. Зараз Данилко вимагає паузи, я зроблю паузу. Ну і.
Все. Е, прикинь, е, ч- в мене було, в мене чуть-чуть притупив планшет, і поняв, в мене наче було, коротше, що Березовська мене прийняла в друзі, і мені тільки що написало: Даша Березовська прийняла вас в друзі.
Угу.
Блін, я на українській балакати вже привикаю.
М?
З, з твоїм каналом я вже на, на українській привикаю балакати.
Та ти скоро взагалі будеш українськомовний? Бо я, бо я теж, я сам, бо коли бачив свої записані відео на російській мові, я сам думав, блін, і це я так коряво говорю. Ні, надо.
Сан, я тут, е, ну давай, включайся.
Зараз. Делаю ранок. Типа ранок.
І ми продовжаємо. Ти де?
Так.
Блін, мені треба дерево нарубати.
Тупий.
Так, так, березка, іди сюди.
Так, зараз невеличкі проблемки. О боже, що слу... О, все. Що за чорна штука? Так. Це треба виправляти.
Так, так, так.
Так. Ми продовжуємо. Ми... Так, у мене вже півстака булижника.
Я представляю, если вы подписчик, ну, если вы, ну, ці подписчики подивляться е, це відео, і якщо я сейчас там дещо скажу, то, ё-моё, то вони так ржать будуть, наверное.
Чому?
Ну, потому що я хочу, ну, і, ну, заради цього, щоб ви поставили хоча б лайк. Е,
Ні, ну якби у нас вже на каналі чотири підписника. Вітаємо їх.
у мене три.
Хм. Ну, все-таки на одному відео набралось чотири підписчика. І двоє мені предлагають взаємну підписку.
Ну ладно, короче, поставте хоча б два лайка.
Хм. Ну да, два лайка нам вистачить.
Дивіться.
Може, давайте даже три.
Е, ну, блін. Короче, подписывайтесь більше на Lucky TeMa U A, этот, э, цей, э, ну, канал. Ого, я тут скарби нашел.
Які скарби?
Обичні скарби.
Які скарби?
Железо.
Де?
В тій пещері в мене п'ять железа.
Раз, два, три, чотири. Два блока пропускаємо.
Тобі меч делать?
Ну, а ти що, вже желізо добув?
Да.
Зачем? Який, який у нас буде пол? Підлога яка буде?
М, Я даже не знаю.
Чотири.
Так, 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 п'ять железа.
Раз, два, три,
Так, все, я переправляю.
чотири, п'ять, шість.
Пере... Так, це тут у нас будуть двері.
Бух.
Я ще зроблю двері.
Дверці.
Двері, двері, двері. У мене не хватало.
Два.
На двері у мене не хватало.
Турум, турум. О, що ти тут плавиться? О, спасибо. Корівка! Я знаю, що ти корівка, але тебе прийдеться вбити.
Ой.
Бум! О боже, як ти пишеш. О боже. Корову насилують.
Ну ти може, я не. Так, е...
А чо березові?
а де железо?
Ну, я три забрав.
Окей, мені я сделаю собі меч. Меч ти. Блін, я тебе ударю. Ладно, я пішов нам дерево добувати.
Добувай, добувальщик.
Я в ловушку попався.
Молодець. Раз. І два, і три.
Так,
І чотири, і п'ять, і шість.
чи мені піти угля добуть?
А?
Чи мені піти угля добуть?
Давай лучше ти підеш, добудеш вугілля.
Кого угля?
Ну да, вугілля.
Так, Тьом, я тут э, типа гаража нашел.
То есть гараж.
Печку.
Який ще гараж ти?
Ну, типа гаража.
То есть де ти? А, це я рив.
Ладно, я наверх піднімаюсь.
Два, три,
Дон, дон,
чотири,
дон, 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 дон.
п'ять,
Тут надо блок поставить.
шість.
Дон, та дон.
Ем, Даня,
Вісімка така, що?
добудеш ще чуть-чуть е, камня нам? Бо нам чуть-чуть не вистачає. То есть чуть-чуть на пол і чуть-чуть, ще чуть-чуть.
У мене двадцять вісім є.
У мене вісім.
Короче, я сейчас добуду тут. Тут багато камнів.
Так.
Так, у мене камня сорок. Короче, я став добуду, да?
Ти курок убиваєш.
Я?
Да.
Що, вообще? Я вообще тут камень купаю.
А чо мені тільки що почула, що курка запищала?
Може, а може ти ти вбиваєш?
Я б ще дом строїв. Так, значить, я устанавливаю точку спауна.
А мені?
Ок, то я всім. Ну, ну попробуй вбитися. Дякую.
М,
Мені лопата потрібна.
Тобі лопату?
Ну да.
У меня нет.
Що ти делаешь? У нас пол буде цим клеточкою.
И чё?
І то.
А я що деревце?
Деревце ти.
Хлопати. Ого, яке я деревце знайшов.
А прийдеться копати рукою.
Тобі проще сделать каменным. Я ж тобі камінь дав.
Лопату кам'яну.
Да.
Зачем?
М, Тут сильно голосно. По кухні. Я не можу так снимать. Ой, ё-моё. О, тут хорошо.
Е, Данило.
Тихо. Больно, що?
Данило.
М.
Знаєш що?
А.
Давай зараз тобі драм, дам три желіза, і ти підеш е, в шахту добувати нам ресурси.
Ок.
Ай. Сережа, ты сделай мне сразу, короче, кирку железную.
Не, сам делай. Все, оце железка, короче, в домику.
Она не попадет случайно, блин, я загубився. А, ні. Э, защиту элементов ты поставив.
Или нет.
Де воно?
Оно сліпий.
Ем, а.
Сліпий хелп.
Железная кирочка, железная кирочка, железная кирочка, кирочка, кирочка. Мне еще надо, ка- короче, таку сделаю. Так, э, меч наперед, кирочка сюда.
Як би ви зараз знали, як би мені не гра... неудобно грати на телефоні.
Ну да, Артему, Артем грає на телефоні на.
А цей на планшеті грає. Що ти зробив? Поставив дуб. Нет, ну в чому історія? Я б міг спокійно записувати на планшеті, але є одне но. Програми, щоб записувати, не йдуть на мій Android. А на, а на телефон йдуть, а телефон, ну, якби не дуже і великий, і не маленький.
Ну да, ну, ще в нього, наверное, мало процентов.
Що, я на зарядки гуляю?
Да?
Читерюга я.
Е, мені ще, мені надо ще одна шахта. Це сильно маленька. Так, це сильно маленька. Я піду шукати шахту.
Ну, йди, йди.
Далеко то йду, десь утоплюся или умру. Все равно защита элементов включена.
Зараз виключу.
Э, потом потеряю, э, потом я потеряю железо,
Тепер не потеряєш.
железный меч, железную кирку, короче, всякое фигню. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня.
Даня.
О, що тут не можна тепехати?
Дань.
Угу.
А ти знаєш, що в нашому домі, ну, під нашим домом буде піщера вирита, яку ми будемо рити.
Ти... Ой, якусь пещерку, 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 пещерку знайшов.
Пі, пі, піщерку.
Е, кстати, ще даже багато.
А! Зара!
Это, это. І це ж.
Так. Ну, я тут огулька хочу тобі сказати добуду.
Тобі буде більший левел, ніж у мене.
Да. У мене навіть першого нема.
У мене теж.
Ну, зараз буде мене.
Ну, Дань, може, вже будемо закінчувати?
То це ж мало.
Та нормально. Вставай давай до мене.
Сейчас, якщо я не загубився.
Ой, потерялся, да?
Ну, буває таке.
Ладно, ну тоді я можу сам закончить запись.
Е, щас я угольок добуду вже.
Давай, Ріга.
А і завтра е, знімем ще.
Ну, ця серія, наверно, вийде на сьогодні понеділок, наверно, в середу или вівторок. Це.
Ні, а в середу у нас не получиться.
Чому?
Ну, именно в мене не получиться, бо в мене тренування.
А. То і сьогодні в тебе була треня, і ми якось. Хорошо, Дань.
Ну, короче, наші.
Став. Е, ха- Добре, дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що, дякую, що поставили палець вгору.
Е,
І всім до побачення!